Opel Zafira дві тисячі третього року. Звернувся клієнт із такою проблемою, що загубив основний ключ. Ну, в наявності мав ось такий механічний. Ним ми могли відкрити автомобіль. Також можна включити ним запалення. Ми ним включаємо запалення. Двигун він запускає і, звісно, зразу він погасне, тому що у даному ключу немає чіпа для запуску двигуна. Чіпик я вже відновив, запрограмував автомобіль. Він виглядає ось так. Тепер його ми прикладаємо біля самого ключика, вставляємо замок запалення, включаємо запалення і тепер запускаємо двигун. Двигун запустило, все чудово. Чіпик вже можна забрати після того, як воно считало його. На цьому моя робота готова. Чіп відновлено, нарізаємо новий ключик, в нього поставимо чіпик і на цьому робота готова. Друзі, кого тільки один ключ, обов'язково робіть додатковий, щоб не попадати в такі незручності. Кому потрібно дублікати ключів, ремонт замків, звертайтеся. Всім гарного дня!